Всім доброго ранку.
Привіт.
Сьогодні хочу пригостити чоловіка чуросами за його гроші.
Е, Будемо пробувати.
Та,
Традиційна іспанська кухня.
та, це...
Один з елементів.
Та, покажемо вам зараз, хто не знає. Ось ця будочка така маленька, синенька. Вона кожен день не є відкрита. А зранку по суботам і, можливо, по неділям працює. А спереду наші сусідки, бачу, теж туди прямують. І ми туди.
Нічого страшного, тут жарко.
Ззаді мене наша місцева мерія, її навіть тут не видно, вона так на підвищенні і вглиб іде, але дуже дивне штучне покриття, таке синє у вигляді трави, але синього кольору. Не знаю, що воно символізує, чи море, <laughs> чи що. І навпроти є одне з е, найпопулярніших, смачніших кафе. От воно. Я не можу збільшити чогось зараз. Детройт і смачні чуроси. От. І от ця мерія, як то кажуть, в таких кафешках біля мерії <laughs> набагато більше справ вирішують, ніж в самій мерії. <laughs> Ось таке воно. Там дуже смачні тостадос. От такі от тут от їхні картинки, вони великі і смачнющі. Так виглядає традиційний іспанський сніданок. Ну що, вихідного дня. <laughs> Давайте, починайте.
Глебка, бери. Шоколад.
І отак це їсться. Зараз, боже, зараз нахляпаю. Так.
Нічого.
Як воно вам?
Ну, мені подобається. Прикольна штучка.
Дар'я. <laughs> Так, у нас тут же справжня весна. Мигдальні дерева цвітуть. Це дерево інжиру. Воно скидає листя. Ми вирішили піти в такий невеличкий похід. Тут є гарна природна зона, але йти пішки годину.
Дар'я, Гліб. От. Але труднощі полягають в тому, що е, Google прокладає маршрут по трасі біля траси, а там немає тротуару. І ми йдемо обхідним шляхом. Як виглядають пальми, якщо її не доглядати, то все листя отак висихає, а в містах це гарно все обрізається. Виглядає іспанська дача. А, якась така невеличка. Будиночок. Ой, який кактус. Ой, бачиш, з плодами. Чи, чи це не плоди, а маленькі діточки, непонятно. І троянда. Клас. А? Купа, купа оливок.
Когда уже будет тепло? Только никого себе не трогаю.
Спокійний песик. Одним виглядом.
Ось там якісь пташки, что такое.
Тут, да, в будинку живуть в когось пташки.
Прикинь, что они там все начинают петь.
Горобці може.
Не, попугаи.
Не думаю.
Там попугаи, видишь?
Да, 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 папушки.
Это разводчик попугаев тут.
Або просто.
А вон внизу такие с хохолками попугаи. Это попугайчики.
Ага, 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 бачу.
А я не знаю, вот она.
О, Боже, там дивіться, там ціла банда Кармен, таких як Кармен собачок. Вони як сурікати, слухайте. Коротше, нам тут не раді. А тут же і теплиці. Ну, Мурсія — це взагалі сільськогосподарський край, так сказати, Іспанії. А це що в нас? Це тут вже обрізані дерева, це, напевно, так оновили якийсь апельсиновий сад. Так, ми тато загубили. А, тато повідочок ремонтує. Там сидить. Карабін там загнувся, треба поправити. Там гори. Так, переживаємо трохи, щоб доща не було.
Таких купа, купа малесеньких лимончиків. Якісь дикі, напевно.
Можно водички?
М?
А, тогда чай давай.
Все в плодах. Ми вже досить далеко від нашого села, воно десь там, от там, де ця гора.
Грядки тоже самое.
Передгір'я. Шкода, що не можна передати аромат. Ідемо серед апельсинових і лимонних садів з двох сторін. І аромат е, цвітіння цитрусових стоїть і фруктів.
Папа, понеси меня на руку.
Дуже прикольно.
Я устал.
Подивіться, ще яка яскрава кислиця. Її тут дуже багато. Вона тут бур'ян. Лимончики.
Нет.
Які старі дерева, бачите? Вони вже такі. А от це місце, де ми йшли, я вже бачу той мосточок дерев'яний. Так, трохи зрізали дорогу. О, так. Ага. Ага. І от там ще знак, які тут птахи живуть. Ага. Ні, то не то, то значить інакше. Тут про те, як очищали чи укріпляли. У мене у нас є отут фотографії ще. А. Це місце називається Mirador del Azul. Так, зараз куди ми йдемо? Ми йдемо до качок. Там їх таке різноманіття, але ми провтикали взяти хліб.
Знаєте що? Я колись, коли я була маленька,
Слухайте, а може апельсин якийсь зірвати? <laughs> Може, вони апельсин будуть їсти?
я коли була десь отака, от мені отака, мені десь було шість чи що. Ми коли коротше, прийшли, і мене вони хотіли покусати, ну як пощипати, і я тоді, і я тоді від них тікала.
П'ять тобі було. Або чотири. Так, я фотографувала, фотографувала дітей, і качка мене щипнула за попу.
А чого ти яка, чого ти як
О, чуйте.
кричать?
Присіла.
О, от качки, до речі.
Річці. А вон такі котики, верба. Я не знаю, в ті хащі я не залізу, але цвіте біля річки. А от вам і чудо природи.
Я хочу его сбить. Я хочу его сбить.
Ще й інжир росте.
Во.
А він не стиглий. Зараз я попробую.
Я хочу его сбить.
Не треба. Та, він не стиглий.
Він не стиглий, Глеб.
Синок, ідемо. І теж хтось. Ай, зараз ми вийдемо там, де буде їх краще видно.
Вони такі прикольні.
А вон белая, смотри.
Біла така.
Ква, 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 ква.
Та, в Іспанії кажуть, що качечки кажуть не кря-кря-кря, а ква-ква-ква.
Ква, ква, ква. Ква. Тато, він кидає вуток камінь.
Який він маленький, він такий як... В цьому місці е, зимують дуже багато птахів або зупиняються на зупинку.
Мама, рыбаком стал, смотри, рыбаком.
Е, також є такі, які занесені в червону книгу, і багато різних вид чаплі.
Mm-hmm.
Така стіна.
Набирайся.
Тут різні породи каміння. Гліб знайшов золото, каже. Там на наслідки дощів. Дорога так розмило. А річечка там взагалі така собі. Але ґрунт такий м'який, глинистий. І все. Бачиш як?
Капец. Обвалилось. Видишь, грунт подмыло и все.
Угу. Незабудки. Це штучно створений, я не знаю, як це правильно назвати, водоспад, каскад, <laughs> я не знаю. От, це ще в часи, коли тут панували араби, для орошення земель. Це не є природний водоспад, але він від того не стає менше красивим. Сьогодні він не дуже повноводний. Я бачила, ну, пару років.
Круто.
Кротисами.
Сама ця дамба, гребля, в принципі, сучасна трохи, я, може, вас тут всіх наплутала, але саму систему іригації земель заклали ще араби в дев'ятому-десятому сторіччі. Річка, звісно, нанесла сміття.
І вон там. Це спеціальні будиночки, щоб спостерігати за птахами. Прогулянка парком Mirador del Azul е, закінчилась трохи швидше, ніж я хотіла, е, тому що телефон розрядився швидше, ніж моє натхнення. Але може це і на краще, тому що я змогла вільно насолодитися цими моментами. І на сьогодні це все. Якщо вам подобається проводити зі мною такі прості живі моменти, я буду дуже рада вашій підписці і підтримці. Всім па-па!